Добрий день! Вас вітає психологиня Херсонського НВК номер 15 Волович Олеся Русланівна. І сьогодні ми з вами будемо працювати над практикумом номер 3 «Корекція стану і екологічне вивільнення емоцій». План нашого заняття. Спочатку ми будемо вивільнювати свої емоції, відпускати негативні емоції, потім ми поринемо у подорож в ліс і в кінці налаштуємось на майбутнє. І так, перш ніж ми продовжимо, будь ласка, приготуйте необхідні матеріали, про які було написано в описанні під цим відео. Необхідно декілька аркушів паперу підготувати. Ми будемо працювати на верхньому аркуші, а інші потрібно буде підкласти під нього. І так працювати стовпчиком. Аркушів там 3 або 5, такі аркуші, які вам не шкода буде. Ось, ну і ручка. Це все, що нам буде сьогодні потрібно. І так, покладіть, будь ласка, аркуші, ручку візьміть у протилежну руку домінуючій, тобто, якщо ви правша, то ви берете ручку у ліву руку, якщо лівша, то ви берете ручку у праву руку. Якщо ви вже підготували необхідні матеріали, то, будь ласка, сядьте зручно, заплющте очі, поставте ручку на аркуш паперу, розслабтеся і приготуйтеся уважно слухати те, що я зараз буду говорити. І так, ми починаємо. Зараз, будь ласка, сфокусуйтеся на своїх негативних внутрішніх станах, на тих емоціях, які вас підтримували, які були поруч на початку війни. Це про агресію, про страх, про злість і ненависть. А зараз зробіть так, щоб ваша рука почала рухатись по аркушу, відображаючи через малюнок усі ці негативні стани. Почніть з невеликої амплітуди. Ще раз сфокусуйтеся на своїх негативних станах, на емоціях, які були поруч на початку війни. Про страх, про агресію, про злість, про ненависть.
Ваша амплітуда збільшується. Перед очима проносяться всі ці негативні емоції, всі переживання, всі втрати. Дайте вихід своїм негативним емоціям. Очі заплющені. Ми сфокусовані на своїх емоціях, які супроводжували і були поруч на початку війни. Не зупиняйтеся, навіть якщо ви думаєте, що уже все, не зупиняйтеся. Якщо потрібно, можете допомогти собі голосом або звуком. Якщо підуть сльози, це також добре. Залиште на папері усі ці негативні емоції, які супроводжували вас. Якщо ваш аркуш порвався, то це добре. Зараз останні 10 секунд дайте максимальний вихід емоціям. І стоп. Очі заплющені. І усвідомлюючи, що всі негативні емоції залишились на тому аркуші, що ви дістали з себе все те, що у вас боліло, нехай буде відбуватися зараз очищення. Якщо зараз у вас підуть сльози, захочеться плакати або захочеться вийти, не стримуйте себе. Завдяки цьому очищенню ми допоможемо собі зараз поринути у нові стани. Робимо глибокий вдих І видих. І ще раз вдих і видих. На видохі ми відпускаємо біль, відпускаємо смуток, відпускаємо невизначеність. А на вдихі ми вдихаємо нову енергію, енергію життя. Відчуйте своє тіло, коли ви робите вдих. Глибокий вдих і видих. Подякуйте своєму тілу. Відчуйте, як розслабляються ваші руки і плечі. Розслабляється область діафрагми, грудей, животу. Ваше дихання допомагає розслабити живіт, стегна, розслабляються ноги, стопи, розслабляється обличчя, зона міжбрів'я, розслабляється щелепа, розслабляється маківка голови. Я зараз порахую до 5, і коли я скажу 5, відбудеться повне занурення в ситуацію тут і зараз. 1. Відчуйте, як тіло ваше розслабляється. 2. Внутрішнє стає спокійним. Усі думки відходять на задній план. Фокус тільки на собі. 3.
4. Ви в балансі з собою. І зараз все, що буде відбуватися, спрямоване на відновлення вашої цілісності, фізичної, психологічної гармонії та балансу. 5. Повне занурення в ситуацію тут і зараз. Уявіть себе в темному і тернистому лісі. Там багато зарослів, там незручно, некомфортно, якесь болото поруч. Ти пробираєшся через цей ліс, там майже немає листя, все дуже сухе. Цей ліс – це твій стан жертви в ті дні, внутрішнє відчуття, яке інколи поглинає тебе з головою. Присядь біля того болота та почни виговорювати свою тугу вголос. Можеш про себе. Почни виговорювати, що тебе бентежить. Можеш повторювати за мною. Коли почалась війна, я стала жертвою обставин, не за своєю волею та бажанням. Моє життя змінилось. В мене забрали стабільність, забрали безпеку. Продовжуйте говорити все те, що у вас забрали на початку війни. Все те, що ви втратили. Озвучте, проговоріть це вголос. Не тримайте біль у собі. Я відчуваю, і продовжуйте проговорювати всі емоції, що ви відчуваєте.
Я не можу впоратись з. І усвідомте, з чим ви не можете впоратись. Що позиція жертви не дозволяє вам вирішити? Я не можу впоратись з. Хтось зробив мене жертвою, але залишатися жертвою я відмовляюся. І в цю секунду починає світлішати сонце. Таке яскраве, що воно пробивається через крону густих дерев. У своїй уяві оберніться навколо. Подивіться, як змінився ліс. Скажіть собі, залишатися жертвою я більше не буду. І з кожною новою фразою спостерігайте, як ліс стає світлим, як він світлішає, він стає зеленішим. Болото очищається і перетворюється на чарівне озеро. Продовжуй далі повторювати за мною. Можеш про себе, а можеш вголос. Зараз я роблю свідомий вибір відмовитись від ролі жертви та взяти відповідальність за своє життя, за свій стан, за своє ставлення до втрат, за все те, що буде відбуватися. Я беру повну відповідальність за себе заради того, щоб. І скажіть собі ті слова, заради чого вам треба зараз відмовитись від позиції жертви і взяти себе в руки.
У власній війні перемога за мною. Що б не сталося, у мене є я. У мене є я. Подивіться навколо, як змінився ліс, як болото перетворилося на блакитне озеро, як стало затишно та спокійно. Подивіться навкруги, чи все вже добре? Якщо є ще щось, що потрібно зробити, прибрати, наприклад, десь підв'язати деревце, або десь зрізати сухі гілки, десь розчистити доріжку. Починайте це робити у своїй уяві. Починайте робити свій ліс з темного в світліший. Попіклуйтеся про нього. Продовжуйте в своїй уяві робити те місце, де ви знаходитесь, затишним та світлішим. Не хвилюйтеся, якщо не вдається відразу навести порядок прямо у всьому лісі. Він тільки ваш, і ви завжди зможете туди повернутися. Подякуйте собі за цей шлях, який ми пройшли разом. Знову відчуйте, як глибоко ви можете дихати, як ви можете дихати на повні груди. Вдихніть і видихніть. Відчуйте, що у вас є життя.
Що ви контролюєте все те, що відбувається всередині. Довіряйте собі. Дякуйте собі за кожен новий вдих та видих. Я буду рахувати від 5 до 1, і на 1 ви відчуєте повне очищення, власну рішучість, не погоджуватися на сценарій жертв і взяти відповідальність за своє майбутнє, за свій майбутній стан і життя. 5, 4, 3, 2. Повне очищення, рішучість, не погоджуватись на сценарій жертви та відповідальність за свій майбутній стан. 1. Підніміть руки догори, потягніться і повільно, з обережністю та любов'ю до себе, опускаючи руки, просто обійміть себе. І повільно відкривайте очі. Відчуйте, що ви у себе є. Дайте собі якийсь час побути у своїх обіймах і потрохи повертайтеся до мене. Добре. Дякую. Я сподіваюся, що всім вам довелося побувати у своєму лісі. Було б дуже класно, якби цей відеоурок був онлайн-уроком, тоді ми могли б обмінятися враженнями, ви могли б поділитися зі мною, чи вдалося вам, і що вдалося, і як це було. Але, на жаль, формат трішки інший, тому ми переходимо до наступної вправи, останньої вправи. Вправа називається «Я в старості».
<laughs> Зараз ми повинні уявити себе бабусею або дідусем, якщо мене дивляться чоловіки, хлопці. Наразі бабусь, я думаю, серед нас точно немає, навіть якщо вам там, як ви гадаєте, багато років, все одно уявіть себе через 10 років, через 15 років, через 20 років, там, вам 70, 75. Уявіть себе десь такого віку. Обов'язково це потрібно теж прописати. Візьміть ручку, пропишіть «Я в старості». Спочатку пропишіть «Я бабуся або дідусь, мені стільки-то років, і я, яка ви, який ви». Пропишіть це. Після того пропишіть, що так було не завжди, що ви пам'ятаєте, як у 2020 році почалась війна, і що вам тоді було погано. І пропишіть, з чого почались ваші зміни, чому ви стали така, яка ви є. Потім напишіть, що було найважче і що тоді допомогло вам. Потім, що змінилося у ваших діях і рішеннях, і що відбулося далі. Я хочу вам ще навести приклад, як я себе уявляла в старості бабусею, можливо, вам це допоможе написати своє. Я в старості. Я бабуся, мені 60 років. Я енергійна, весела, катаюсь на велосипеді, медитую, мандрую. Мої зміни почались з того моменту, коли я перестала звинувачувати у своїх невдачах обставини і взяла відповідальність на себе. Найважче мені було почати, побороти свою лінь. Мені допомогла моя впертість та жага довести собі в першу чергу, що я можу. Я перестала відкладати та чекати слушного моменту. Якщо не зараз, то коли? І почала діяти. Всі мої мрії та цілі почали втілюватись, бо я почала їх втілювати. Це те, що було далі. А тепер, будь ласка, пропишіть ви, які ви в старості.
Так, це для себе такий, як, знаєте, самоаналіз, для чого це взагалі робиться. Щоб ви розуміли, як бути далі, як не бути жертвою, щоб ви зрозуміли, якою ви хочете бути через 10 років, через 20, 30, щоб ви мали уявлення. І для цього обов'язково потрібно це прописувати, тому що те, що ми прописуємо, воно вже наче реально. Так наш мозок сприймає це більш конкретно, ніж якщо ми просто про це подумаємо. Тому обов'язково пропишіть, які ви старості для себе в першу чергу. Отже, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було сьогодні корисно. Ви сьогодні змогли розслабитися, відпустити свої образи, свої страхи, свою злість, випустити це назовні і наповнити себе, наповнити свій ліс сонцем. Дякую за увагу, до побачення. З вами була психологиня Херсонського НВК номер 15 Лович Олеся Русланівна.